Мене звати Наталка Сумська, я працюю в театрі, а саме в Національному театрі імені Івана Франка. Скільки років це в теперішній час таких перемін і буревіїв, може, вже й не настільки важливо. Важливо зараз найбільше те, що таке для нас наша рідна земля, наша Україна. Можливо, тільки тепер, в такий військовий час, у час страшних втрат, ми усвідомлюємо, що таке для нас наша держава, наша земля, що для нас найрідніше. А виявляється, все так просто. Нема найдорожчого нічого, окрім свого рідного міста, рідної землі, яка тебе колисала, вигодувала, по якій ти бігала. Немає нічого найдорожчого в світі, ніж своя рідна держава. Бо, можливо, саме тепер ми усвідомлюємо, що нікому в світі ми так не потрібні, як своїм. Плекати своє національне, стверджувати його що кожного року, що кожного дня. Звичайно, серце розривається від таких шалених втрат, але в той же час ми маємо усвідомлювати, що, можливо, в такі часи перемін, війни, яку так твердо не хочуть і впевнено, і вперто визнавати, але ми знаємо, що це час війни. І нам довелося жити саме в такий період становлення нашої держави. Що поробиш? Вона мала велику історію, історію пунктирну, можна сказати. Вона жила вже давно, багато сторіч тому. І лише зараз ми по-справжньому і знову вкотре виборюємо свою самостійність, свою незалежність. Оскільки нам так судилося, це про щось говорить. Але найперше і найголовніше – це любов до держави. І саме вона, мені здається, ніщо інше, тільки любов, з якою на устах вмирають наші воїни, священномученики. Продовжувати їх шлях, аби не даремні ці були втрати. І з цією любов'ю на устах нам, хто живий в Україні, стверджувати це, утверджувати, переповідати нашим нащадкам, нашим дітям, бо це найголовніше, аби наші діти, наші послідовники утверджувалися в цій любові до батьківщини, до найріднішого в світі, до своєї держави. Я безмежно люблю Україну і закликаю вас також любити, утверджувати її в мові, в костюмі, в поведінці, в веселощах, в наших національних святинях, у всьому, що тільки можна. Утверджуємося.